Але тут спокійно, як мені подобається, коли такий спокій, коли я можу собі так вільно, щиро від душі поспілкуватися зі своєю найкращою аудиторією на Ютубі, коли немає людей, коли ніхто не дихає в спину. Це дійсно класно, це дійсно відчувається така конкретна свобода. Доброго всім дня з міста Едмонтон, тут в Канаді, в провінції Альберти. І сьогодні я для вас приготував дуже цікаву тему, тому що хочу вам розповісти про величезні, і то дійсно величезні штрафи, і трошки маленькі штрафи, які наші співвітчизники, українці, отримали тут в Канаді за те, що вони просто не знали про це або не думали, що так сильно штрафи працюють в Канаді. Думаю, що дійсно буде цікаво про це поговорити. Тому дивіться до кінця це відео, щоб ви нічого не пропустили, навіть ні одного слова. Надіюся, що я зможу тут пройти, щоб мене зараз гуси на мене не напали, бо ці гуси не хочуть відлітати, бо в Едмонтоні так прекрасно, в Едмонтоні так тепло в жовтні, і вони собі думають, що вони ще трошки побудуть собі тут в Едмонтоні, нащо їм ці всі теплі краї, коли Едмонтон такий теплий. Подивіться, скільки багато цих хлопців і дівчат. Взагалі-то дивіться, які тут гарні райони в Едмонтоні. Взагалі дивіться, як собі гарно люди живуть, які в них гарні краєвиди. І чим погано жити в такому спокою? Так, немає ніде людей, але для чого люди, щоб вони шуміли, щоб вони заважали? Тут собі люди просто так живуть, просто такий, знаєте, спальний, такий спокійний район міста Едмонтона. Сьогодні я вам розповім про деякі штрафи. Як ви всі знаєте, в мене дуже велика аудиторія, і, звісно, мені дуже багато людей завжди пишуть в приват. І дуже багато людей, я просто навіть людям не можу всім відписувати, ну фізично не можу, мені дійсно шкода, ну не можу просто всім встигати відписувати, тому що кожен день приходить від 10 до 20 повідомлень, і що на Інстаграм, що на Фейсбук, що в Ютубі, в ком'юніті, ну взагалі, ну повно запитань. Ну я тільки один, і я створюю контент дуже часто, мені важко просто встигати за всіма, але є люди, які пишуть, я бачу, кому де не можу, кому де відписую. І мені написало аж троє людей на протязі минулого місяця про те, що вони отримали дуже шалені штрафи тут в Канаді. І вони мені сказали, чи я би не міг колись там розповісти про це відео, щоб наші українці були обережними, більш уважнішими і дійсно поважали закони Канади, тому що ці штрафи можуть вам дуже-дуже зіпсути ваше перебування в цій країні. Перший штраф, про який ми будемо говорити, отримав пан Орест. Прізвище я не буду <laughs> давати, звісно, тому що це дуже приватно. І це дійсно така інформація, про яку я не хочу видавати людину повністю. Але людина погодилася про те, щоб я розповів просто її історію.
І Орест поїхав собі просто на рибалку і ловив рибу зі своїми товаришами. І його товариші були йому сказали про те, що треба купити ліцензію, тому що провіряють, можуть провірити, і це дуже-дуже небезпечно, і взагалі це дуже не вартує взагалі того. Орест сказав, що він не буде купляти ліцензію, бо він тільки їде один раз, він хоче попробувати взагалі рибалку, він ніколи не рибалив, чи йому взагалі буде підходити. І він не хотів витрачати гроші, тому що кошти для нього були дуже важливими і є важливими, тому що він новоприбулий і йому складно на початку взагалі в Канаді зі всіма цінами. Поїхали вони туди з хлопцями, все було добре. Приходить офіцер, park ranger, приходить і каже до них, що можна провірити вашу ліцензію. Всі вони мали вудки, всі вудки мали вони в руках, і на той час вже була риба зловлена в відрі. Рибу вони перевірили, поміряли цей офіцер. Слава Богу, що риба була підходила, рибу можна було брати, все як має бути. Але коли прийшов час перевіряти ліцензії, то двоє хлопців мали ліцензію, все нормально, і ліцензія тільки коштує 28 доларів з копійкою на цілий рік. Тобто, взагалі, в принципі, це копійки, якщо ви дійсно їздите, якщо ви дійсно це любите. Він питає в Ореста: будь ласка, покажіть мені ліцензію. А Орест каже: я не маю, я не знав, я новоприбулий, чи вибачте мене, я не знав, я не ловив, але він тримав вудочку в руках. І цей офіцер каже до нього: я перепрошую, я мушу дати вам все рівно штраф. Заплатив Орест штраф 250 канадських доларів за те, що він хотів зекономити 28 доларів. І це ще не так погано, це ще не добре, це ще не є кінець світу, але, звісно, 250 доларів йому коштувала ця рибалка, щоб просто поїхати відпочити. І Орест дійсно відпочив так собі зі смаком, соковито і дорого. І він мені написав про це і сказав, що він тепер зрозумів, наскільки тут серйозно працює ця система. Він пробував з офіцером поговорити, йому сказати, що він новоприбулий, що він там нічого не знає, що туди-сюди. Але офіцер зробив свою роботу, бо він знає, що якщо хтось проговориться, чи хтось би сказав, що він неправильно свою позицію використав, то його би зразу з роботи звільнили. А такі роботи оплачуються дуже добре, і ці офіцери не хочуть цим ризикувати, звісно, і не то, що не хочуть, вони роблять просто правильно свою роботу так, як має бути. Про наступний штраф, який я хочу поговорити, це взагалі зв'язаний з перевищенням швидкості. І в Канаді взагалі дуже все складно з перевищенням швидкості. В Канаді, якщо ви перевищуєте швидкість там на 20, 30, 40 кілометрів, то взагалі просто може бути штраф від 150 доларів канадських до 1000 канадських. І, звісно, там є така система, ніби що ви набираєте очки, demerit points. Якщо ви набираєте забагато demerit points, то ви потім можете конкретно так попектись і вас взагалі заберуть права. Але якщо ви перевищуєте швидкість більше ніж 50 км за годину, то автоматично забираються права, автоматично забирається автомобіль, і автомобіль може бути забраний на 6 місяців, на рік, поки ви не зможете назад отримати свої права, і потім ваша страховка взагалі піде просто вгору, так от, і ви просто будете платити за страховку там 500, тисячу, навіть 2000 доларів в місяць просто за те, щоб мати можливість їздити на дорогах Канади. Тому я нікому це не рекомендую. І пан Руслан дуже сильно попікся. Пан Руслан їхав на своєму мотоциклі 264 км на годину, і він, звісно, в 100% знає, що він не правий, він згідний зі всім. Його зупинила поліція, забрали мотоцикл, забрали права і влупили йому 12 тисяч доларів штраф канадських, які він просто був шокований. Він був просто шокований, він був, ви самі можете собі уявити, він мусив всі свої заощадження віддати на те, щоб заплатити цей штраф. І тепер в нього життя в Канаді не є дуже таким прекрасним і хорошим, і він подумує над тим, щоб покинути Канаду, поїхати в якусь іншу країну європейську і почати все з нуля. Звісно, в цій ситуації він тільки може сам себе винити, бо це дуже, це дуже тупо таке робити, і він сам мені це написав, що він не може повірити, що він таке тупе робив, але він просто не очікував і не думав, що в Канаді до такої степені штрафи. Знаєте, може, він там думав, що якісь тисячу, 2000 доларів він ризикує, але він ризикував своїм життям, і він ризикнув тим, що він тратив взагалі все повністю, на що він працював. І це дійсно не є дуже-дуже весело. І я от завжди про це говорю, що ви в новій країні повинні бути дуже готовими і розуміти всі правила, тому що правил є дуже багато в різних країнах. І особливо в Канаді багато наших українців приїжджають, і в них ще менталітет, можливо, що там з України деякі приїхали, вони думають, що там можна щось вирішити, розумієте, добрим словом, а тут в Канаді таке не працює взагалі, тому треба кожне правило знати. Перед тим, як ви щось нове робите, завжди прочитайте правила, це все доступно, це все є в інтернеті, добре все вивчіть і подумайте два рази, чи вам варто так ризикувати своєю кар'єрою. Тому що деколи можна взагалі зробити собі такі проблеми, що ви навіть не зможете потім податися на піар, якщо штраф буде дійсно дуже такий небезпечний, або ви щось зробили дуже дурне, де канадський уряд просто буде мати шанс, щоб вам не дати піар, він просто його вам і не дасть. І про останній штраф, який я хочу поговорити, це про садочок. І, до речі, навіть є стаття про це, я прикріплю статтю в описі під відео, щоб ви собі могли почитати. Фактично, мама запізнилася в садочок за своєю дитиною і мусила заплатити 10 доларів штраф за те, що вона запізнилася. Якщо ви запізнитеся 3 рази, то вашу дитину просто викинуть з садочку. Тобто не то, що вони її викинуть, лишать її на дворі, що вона не зможе там, що вона буде сама за себе. Ні, просто ви не зможете більше дитину залишати в цьому садочку. Тут досить в Канаді такі дуже гострі і правила з садочками. І якщо садочок відкритий від специфічної години до специфічної години, то люди в садочку хочуть знати і хочуть, щоб ви приїжджали за своїми дітьми вчасно. І ця людина просто пару разів приїхала і заплатила ці штрафи, і була здивована, тому що Вона нас в Україні такого нема, що там штраф будуть за те, що ви там запізнились на 15 чи на півгодини. А тут не то, що штраф, тут ще можуть потім вашу дитину з того садка викинути, і вам потім треба буде новий садочок шукати. І не факт, що нові садочки захочуть приймати когось, хто вже мав пару штрафів на своєму імені. Тому, друзі, бачите, скільки різних цікавих дуже факторів є про Канаду. І коли ви в новій країні, навіть якщо ви живете тут рік, два, три, навіть можете жити п'ять, деколи не можна не знати ще про різні такі нюанси і різні цікаві такі штрафи. Тому будьте обережні, будьте уважні. Це відео суто зроблено для того, щоб підняти увагу на різні такі фактори, не тільки на ті, що я говорив, а в загальному, щоб ви відкрили трошки більше очі на різні штрафи і поважали закони цієї країни. А вам бажаю всього самого найкращого, головне здоров'я, мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, друзі мої.